Добрий ранок, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Дрібненький сіється сніжок, а вітерець добряче віє. У лісі стільки є казок, як починається завія. Покрили снігом береги, не видно неба, все біліє, мете завія навкруги, зима казки чарівні сіє. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться тут у цьому вірші?
Зима.
Так, про зиму, вірно. А які ви знаєте ознаки зими? Хто мені скаже?
Нет.
Так, сніг іде. Ще.
Холодно.
Так, холодно, завірюха, ожеледиця, так, діти? А дерева, що з деревами твориться? Які вони?
Біле.
Білі, вони в снігу, так? Так, звичайно, холодно на вулиці і треба як одягатись?
Тепло.
Так, в спеціальний теплий одяг, так?
Тепло.
Щоб що? Щоб не змерзнути, так? Так.
Да.
А тепер уважно дивимось на екран. Ось сьогодні до нас, дітки, завітав Петрик, який розповів про пригоду, яка з ним трапилась. Так, збирався Петрик на прогулянку і дістав свій теплий одяг. А одяг виявився змішаний з одягом його сестрички. Діти, давайте допоможемо Петрику знайти одяг для хлопчиків.
Сестрички. Вот эту куртку.
Так, а ну уважніше, Костік нехай нам допоможе.
Розовую.
Який одяг потрібно вибрати для Петрика?
Мы не можем показать.
Давайте їх назвемо.
Нужно описать словами. Словами опиши.
В першу
Зеленый?
Зеленый.
чергу, що ми вдягаємо?
Зеленый шарф.
Что зеленый?
Так, шапку.
Да. И
Далі. Спочатку що ми вдягаємо?
шарфик.
Почекайте.
Куртку.
Спочатку потрібно сорочку вдягнути, так? Потім що в нас?
Світер, так, светер,
Свет. Сапоги тепловые.
черевики, так, штанці, шапку взимку, шапку треба вдягати. Вона дуже, дуже потрібна, так? Для чого? Вона захищає.
Так, куртку и шарфик.
Так, молодці. Далі. А для дівчинки що? А на ручки що ми вдягаємо?
Рукавички.
Рукавички, так. А тепер для сестрички подивимось, який одяг для неї? Каріночка.
Куртка.
Ну, спочатку що ми вдягаємо? Тепле? Теплу що?
Платье.
Сукню, так? Українською мовою плаття буде сукня, так? Теплу сукню. Далі що вона вдягає?
Шарфик.
Так, пальто, так?
Так.
Так, далі що? Шапку ти говорила, що ще?
Сапоги.
Так.
Шарфы. Шарф.
Черевики, далі.
Шарф.
Шарф. І на долоньки, на ручки що ми одягаємо?
Перчатки.
Рукавички, так? Добре. Погляньте, як правильно, який одяг для хлопчиків, а який одяг для дівчаток, так? Подивіться, ви допомогли знайти речі Петрику. Одяг для хлопчика та його сестрички, одяг для дівчат. Так?
Так.
Далі. А тепер Петрик пропонує пограти в гру «Що зайве?». Які теплі речі ми одягаємо зимою? Яка річ зайва?
Это куртку тепловая.
Тепло, тепло.
Куртку, далі.
Теплую куртку. Футболка.
Що футболка? Повністю давайте відповідь. Футболка – це зайвий предмет, так, одягу. У нас тут потрібно Петрику вдягати светр, куртку, так? Для дівчаток або жінок пальто, а зайва річ, яка в нас?
И пальто. Футболка.
Футболка, так, молодці. Далі дивимось. Погляньте.
Влітку.
Назвіть ці предмети.
Шапка. Кепка.
Нет,
Зайва. Кепку не носят. Летом ее носят.
Так, зайва річ – це кепка, так? Молодці. Наступний.
Шапка. Еще одна шапка. И еще одна шапка.
Да. Так, кепка – зайвий предмет. Далі. Так, дивимось. Взуття у нас, так? Чоботи, да?
Вот теплые сапоги носят, а это нет.
Теплі. Так. А що в нас зайве?
Кены.
Кеди.
Кеды.
Так, кеди – зайвий предмет. Молодці. Наступний. Каріночка. Що в нас зображено?
Солки. Зайві солки.
Штанці, комбінезон, зайвий предмет, правильно? Шорти, так?
Солки.
Так, молодці. А ще Петрик підготував для вас загадки. Послухайте їх уважно та відгадайте їх. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Що це в нас?
Пальчики, рукавички, то есть.
Так, молодець, Костя.
Рукавички.
Рукавички, погляньте. Ось такі гарні червоні рукавички.
Да.
Наступна загадка. Я калачиком згорнувся, навкруг шиї обернувся. Її тепло огортаю, від морозів заховаю. Каріночка.
Сов.
Так, молодці.
Сов.
Поглянемо. Шар. Наступна загадка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Костік.
Шапка.
Шапка. Ну, поглянемо. Так, молодці. Так, наступна. Нас від холоду ховає, часто капюшона має.
Куртка.
Молодець, Каріна, куртка. Погляньте. Всі молодці. Петрик дякує вам за допомогу і підготував вам віршик. Послухайте, будь ласка. Для дівчаток він є.
Так, вибачте, будь ласка, чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це? Одяг, малята вже знають. Так. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили?
Про одяг.
Так, про теплий одяг.
Теплий.
А коли ми його вдягаємо?
Зимой.
Так, а назвіть мені ці предмети одягу.
Куртка, шапка, шарф, рукавички,
Так, а для чого нам це потрібно?
сапожки. Для зими.
Щоб зимою
Не змерзнуть.
не змерзнути. Так, мої любі. Дякую вам. На цьому у нас заняття підходить.
Дякую.
Так, закінчуємо, виходимо. Так, у Вайбері побачите наступне заняття. Чекаю робіт. До побачення.
До побачення.
Так, виходимо.